13 років ми чекали на «Аватар 2». Сам фільм мав вийти ще в 2014 році, і зразу після нього мала вийти третя частина «Аватар 3» в 2015 році. Але тоді цей фільм просто перенесли, не називаючи конкретної дати, коли все вийде. І тут недавно, ну як недавно, кілька років тому, сказали, що він вийде 2022 року. І що з того вийшло? Зараз розберемося. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я Олекса, а це вже, як ви могли зрозуміти, огляд на «Аватар 2». З опису і картинки фільму ви могли вже зрозуміти, що фільм мені сподобався. Тому зараз розберемося, що в тому фільмі було настільки класного. До речі, це відео буде без спойлерів, так що можете за це не переживати. Погнали! Режисер цього фільму, для тих, хто може не знає, це є Джеймс Кемерон. Ви його могли знати за такими роботами, як «Термінатор 2», один з найкращих термінаторів, на мою суб'єктивну думку, за «Аліта Воїн», за той самий «Аватар», ну і «Титанік». І це дядько, власне, дуже любить все так скрупульозно і детально робити. Того тільки взяти, як він сам сказав, що сценарій на перший «Аватар» був написаний ще в 1995 році. Господи, я народився в 95-му році, тобто ще тоді міг вийти «Аватар». Але ні, він спеціально почекав того, що він уявив собі, що він хоче показати такий неймовірний світ і оцінив критично тодішні технології, і зрозумів, що він не може просто так показати настільки шикарний світ тодішніми технологіями. Самі згадайте, яка тоді була графіка. Це можна дуже гарно перевірити, подивився просто тодішні «Зоряні війни». «Зоряні війни» якраз кінця 80-х і кінця 90-х. Дуже гарно показують тодішню графіку. Можете уявити в таких обставинах «Аватар»? Ні. Ну і Джеймс Кемерон теж не міг, тому він відклав цей фільм на більш кращі часи. А більш кращі часи вже настали в нульових роках, де він зрозумів, що можна починати робити. Стосовно технологій першого «Аватара» вже дуже багато було розказано, і я тільки для вас в двох словах розкажу, щоб було зрозуміло еволюцію між технологіями першого «Аватара» і другого «Аватара». Перш за все, він, по суті, перший, хто почав використовувати не motion capture, коли на людину зачіпляються просто датчики і відслідковують її рух, а саме performance action. Це є коли, власне, от перед лицем є отака от камера, а на обличчі, власне, отакі от крапочки, і, власне, ця камера захоплює повністю всі ваші отакі от емоції. <laughs> І це було дуже на той час прогресивно, оскільки, якщо подивитися всі інші роботи, які пов'язані зі CGI і взагалі з графікою, їхня власна анімація емоцій, анімація обличчя була досить такою пластиковою і нереалістичною. А Джеймс Кемерон, власне, дуже хотів, щоб воно було максимально реалістично, і глядач відчував ті емоції, які зараз переживає цей, по суті, намальований герой. І саме performance capture було неймовірно і ключовим до передачі, власне, емоцій цих CGI персонажів. Це перше, що він зробив. По-друге, він що зробив? Він зняв тоді, це, по суті, був один з перших, якщо не перший фільм в повноцінному 3D, IMAX 3D. І це був взагалі побачити такий неймовірний світ 3D, це було щось з чимось. Причому він це робив не просто стандартною камерою 3D, де є два об'єктиви поруч, ось так.
Ні, там була спеціально розроблена технологія, де є одна камера монтується горизонтально, а інша вертикально. Тобто вони ось так виглядали, і це допомагало робити одну дуже ключову річ за рахунок їхнього зміщення. І, власне, коли камера повертається, ті кути теж мінялися, вони дуже природньо показували, як наші очі бачать. І саме завдяки цьому йому вдалося передати настільки реалістичне 3D. І так само це була ще одна його новація, коли він створив, по суті, повністю віртуальний знімальний майданчик. На знімальному майданчику було встановлено дуже багато інфрачервоних датчиків, які, власне, позиціонували того чи іншого персонажа, ту чи іншу локацію, власне, в 3D-просторі. І в режимі реального часу накладалися базові 3D-текстури на персонажів і на оточення, що як режисер, так і оператори, так і, в принципі, і актори могли розуміти, де вони знаходяться у цьому віртуальному світі. Що було взагалі, ну, нечувано, такого майже ніхто не робив. Це було спеціально розроблено для цього фільму. І це, власне, допомогло більше занурити саму знімальну групу в цей світ і краще в ньому орієнтуватися. Насправді, ще дуже багато всяких ніштяків було придумано для першої частини, але не будемо на цьому затримуватися, бо огляд в кінці кінців на другу частину. Так от, над другою частиною працювало ще більше людей, більше часу воно зайняло. В кінці кінців працювали 4 сценаристи плюс Джеймс Кемерон, який сам по собі є сценаристом на самому початку, він починав кар'єру як сценарист. Ось. І вони працювали одночасно, по суті, над сценаріями вже для наступних 4 фільмів. Причому, що цікаво, Джеймс Кемерон сказав, що якщо друга і третя частина буде провальною саме в касових зборах, то четвертої і п'ятої логічно, що не буде. Хоча вже на теперішній момент є відзнято всі матеріали вже на наступну третю частину, яка має вийти на другий рік. Лишився тільки етап постпродакшн. Тобто цей фільм готовий на 50%. І біля третини знято вже на четвертий фільм. Тобто ще невідомо, чи цей фільм взагалі вийде, але на нього третину матеріалу вже знято. Це було спеціально зроблено для того, щоб діти, які є у фільмі, не виросли так швидко, і в наступних фільмах вони далі були тими самими дітьми по віку. Що ж до технологій в цьому фільмі, використано було дуже багато чергових революційних технологій. По-перше, зйомки відбувалися дійсно повністю під водою. Ну, в більшості випадків, та повністю під водою. І саме це спричинило одну з найбільших затримок. Оскільки Джеймс Кемерон такий є педант, йому дуже багато часу пішло на підготовку, на перепис, на дослідження, саме на заглиблення в той самий океан. До речі, він спеціально опускався в такій капсулі, яка призначена для глибинного занурення в океан, і спеціально туди занурювався, дивився, як там все виглядає, як там все взаємодіє між собою, щоб реалістичніше це показати. І відповідно, по-перше, він хотів знову це робити в 3D. Цікавий факт, що він навіть на початку роздумував зробити це в 3D без окулярів. Тобто, якщо ви пригадуєте, власне, всередині 10-х років, тобто там 14-й, 15-й, Були всякі чутки, що розробляється спеціальна технологія, за допомогою якої ти зможеш дивитися 3D-фільм без окулярів, тобто щось таке суперреволюційне. Але ця розробка, по суті, завмерла, того що не дуже взагалі вийшло її реалізувати. І тому, і, власне, цей фільм був просто далі робився в простому 3D. І, власне, це нас підштовхує до першої такої серйозної інновації – нові системи камер, які можуть знімати під водою за таким самим принципом, як і камери в першому «Аватарі». Тобто, одна камера монтується горизонтально, інша камера монтується вертикально. І що цікаво, це буквально одна компанія таке тільки пропонувала, в принципі, в Америці. Бо були інші камери, які знімали в 3D під водою, тобто це спеціальна ж камера має бути, але вони були дуже громіздкі, і Кемерону вона не сподобалась. І він почав шукати щось інше, що йому <laughs> сподобається. Далі, вже під час самих зйомок вони дійсно все знімали під водою, як я вже сказав раніше, але вони знімали без балонів. Тобто під водою вони не мали пауз для того, щоб подихати балоном, як, наприклад, знімали четвертий Гаррі Поттер, коли там актор саме був під водою, відзнявся, потім робилася пауза, він, щоб не вилазити спеціально води і, власне, не було зміни тиску, він робив паузу, йому подавали балон, він дихав і тоді далі знімалися. Тут же ж було все інакше, все було натуральним дайвінгом. Тобто актор ниряє, там грає, і тоді скільки-сіки може, да, поки не вмре, і тоді винирює, і тоді спокійно робить там собі паузу. Що цікаво, перед тим, як почати реальні зйомки вже у цьому штучному басейні, актори рік тренувалися з професійними дайверами, як це все, як підготувати своє тіло і як ниряти на довше, ніж там на 30 секунд. І найкрутіше те, що деякі актори настільки потренувалися, що могли затримати подих на 6 хвилин, тобто 6 хвилин не дихати і ще й грати. Це було дуже круто. Більше того, під час зйомок цього фільму був побитий інший рекорд за, власне, зйомкою під водою не дихаючи. Попередній рекорд належить, до речі, Тому Крузу, який знімав свою одну з місій неможливих. І, власне, там теж мав реальні зйомки під водою, де він не дихав без балону, без нічого. І найдовше, скільки людина не дихала під водою, було 7 хвилин 14 секунд. Ви тільки собі уявіть, 7 хвилин не дихати, і ще й грати, і ще й пам'ятати, як ти маєш поводитися в цьому вигаданому просторі, якого ти, в принципі, не бачиш, це взагалі щось неймовірне. Попри те, що все робилося в CGI, тобто в намальованій графіці, команда Кемерона старалася максимально все створити реальним. Тобто всі ті костюми, які ви бачите, намагалися відтворити в реалі, всі ті аксесуари, прикраси, все відтворити в реалі, щоб ви бачите, як реальна така річ поводиться в реальному світі. Тобто, як воно, коли людина скаче, наприклад, як воно відскакує ті аксесуари, або як одяг поводиться на вітрі, так далі, тому подібне. Максимально все реально. Як сказав сам Джеймс Кемерон, якщо хочеш створити віртуальну реальність, маєш почати з реальності.
Тобто вони все, що буде у віртуальній реальності намальовані, вони все відтворили в реальності. До слова, навіть ось цю тварину. Спитаєте, як вони це зробили? Ну, дуже цікаво. Знаєте, оці такі от штуки, які тебе над водою піднімають. Отак, вони оцю штуку взяли, до неї прикріпили корпус, який нібито нагадував тварину, і, власне, посадили на це все людину, яка десь там пару метрів пливла під водою, потім вискакувала і пливла над водою. І це все на швидкості, здається, десь 30 км на годину. І чисто для того, щоб це все зняти, щоб людина сама розуміла, як вона би на цьому поводилася, і щоб потім вже люди, які будуть створювати анімацію, графіку, так само розуміли, як в реальності це все відбувається. Так само перед зйомками Кемерон повіз всіх акторів на океан, щоб вони там поплавали, подайвилися, подивилися на реальні рифи, на реальних риб, на яких будуть відсилатися ті вигадані риби. Тобто, щоб все було максимально реалістично. Тобто, в тому всьому Кемерон дійсно такий педант, щоб воно все виглядало настільки реалістично, наскільки можеться. Тобто, відповідно, це все спочатку треба збудувати в реальності, подивитися, як воно взаємодіє зі світом, а потім вже малювати. Тобто, тому саме його от фільми, вони дійсно відзначаються своїм таким реалізмом, ти віриш, ти вникаєш в цю всю історію. І взагалі стосовно візуальних ефектів, це, уявіть собі, чоловік, якому вже скільки, за 70 років, а він набагато більше підкований в сучасних технологіях кінематографу за багатьох молодих режисерів. Він не боїться створювати щось нове, і взагалі в кожному своєму фільмі, це починаючи і від того самого «Титаніка», першим «Аватаром», «Алітою» і тепер вже другим «Аватаром», він старається вивести всю індустрію на новий рівень, тобто дати поштовх, показати, що можливо, щоб спонукати інших до того, щоб застосовувати такі самі технології, а то й перевершувати, щоб сама індустрія розвивалася і виходила на новий рівень. І, як на мене, це є мало того, що він робить неймовірні картини, плюс він ще й спонукає цілу індустрію до більшого розвитку. Це справді неймовірно. Щодо акторів, головні герої залишаються незмінними і, в принципі, до них взагалі ніяких запитань. Вони як круто зіграли в першій частині, так і ще краще в другій частині. А була, до речі, одна цікава штука, що актриса Сигорні Вівер, по суті, зіграла свою доньку, точніше, доньку своєї героїні, власне, у фільмі. Тобто вона, за допомогою, власне, цієї performance capture, вона, власне, грала 14-літню дитину, 14-літню Наві. Це взагалі, це як Кемерон розказував в одному зі своїх інтерв'ю, для неї було таким цікавим experience ом. Але вона сказала, що окей, я її зіграю без проблем, але озвучувати не буду. Але як в результаті вона її і озвучила. І це її голос, вона навіть не старалася його видозмінити. Вона настільки вжилася в себе 14-літню, що її і голос для озвучки, типу, мимовільно змінився. І це насправді круто. Так само в одному з інтерв'ю, коли його запитали, чи не думаєте, щоб з часом були, там, не знаю, серіали або спін-оффи до «Аватару». І Кемерон так трохи скептично на це питання поставився, але сказав, що, ну, не знаю, якщо людям буде дуже це цікаво і люди почнуть сприймати сам «Аватар» дійсно як незалежний всесвіт, то, можливо, він над цим подумає, але точно казати не може. До цікавинок і акторів, можливо, в одному з фільмів з'явиться у камео Мет Деймон. Мабуть, багато хто бачив, що Мет Деймон мав бути у «Аватарі», і його недавно про це запитали. Хто не бачив, пропоную ось подивитися.
Jim Cameron called me. He offered me 10% <laughs> of Avatar.
Oh, God.
You will never meet an actor who turned down more money.
Тобто йому, по суті, пропонували 10% від зборів першого «Аватара». Це ж які гроші? Це бешені гроші. <laughs> Ось. На що запиталися, власне, Кемерону, чи думаєте ви взагалі, можливо, колись його включити як камео, щоб нарешті закрити ту історію? Він каже, та, можливо, знаєте, щоб врівноважити всесвіт. Ну, тобто, може бути дійсно цікаво, що Мет Деймон таки з'явиться в «Аватарі», в такому камео. Це би було дуже цікаво. Ну, але їдемо далі. Настільки захопився техноновинками і техноінноваціями, що забув за сюжет вам сказати. Отож, це є логічне продовження, де Джейк повністю став членом племені, вони одружилися, і в них вже є діти, четверо дітей. І це, власне, і є основною лінією фільму. Це є сім'я, батьківство, те, як батько захищає свою родину, те, як взагалі і родина, і плем'я згуртовуються заради того, щоб захистити свій дім. І насправді саме оцей елемент фільму неймовірно сильно мені резонував, враховуючи нашу повістку дня, бо дуже багато можна було знайти гарних паралелей, як там народ собі спокійно, гарно живе, тішиться простим речам, дітям, природі, єднання з природою, гарно в мирі і злагоді живуть, нікому не заважають. І тут ні з того, ні з сього приходить загарбник, якому бачити щось треба. І нічого, вони воюють за свою землю і дають гарної прочуханки тому загарбнику. Тому, от, власне, бачите, оця лінія дуже сильно резонує з тим, що в нас повномасштабна війна, що ми теж собі нікого не рухали, ми гарно собі займалися своїми речами, ми гарно собі жили в мирі, злагоді. Ну ні, прийшов загарбник. Тобто ця історія взагалі має багато дуже шарів. Один з шарів, наприклад, це є про силу жінки, про оце як от, це навіть з трейлера можна побачити, що, наприклад, вона воює або вона полює, коли є вагітна. Та? От, жінка вагітна і йде воювати. Тобто це показує, наскільки сильний характер, наскільки сильна особистість. Тобто це не є там в лоб, та як, там, наприклад, Марвел дуже люблять там фемінізм пхати прям в лоб, коли воно, ну, фізично не клеїться. А тут Джеймс Кемерон дуже гарний додав, власне, оцей шар, який просто говорить. Так само дуже гарний є шар оці базові радості, базові цінності та єднання з природою, як я вже сказав, важливість сім'ї, важливість дітей, важливість, власне, любові. От такі базові речі, які, ну, резонують точно в кожного. Так само, як до сім'ї, там звучить дуже гарна фраза, що сім'я – це є моя найбільша слабкість, але й наша найбільша Сила. І сам фільм, власне, показує там же ж, як видно, що є там взаємодія між різними племенами, тобто зосередимось на тих речах, які нас об'єднують, а не на тих речах, які нас розділяють. Тобто це є всі такі очевидні істини, але настільки глибоко донесені, що ти це відчуваєш, ти це переживаєш. Попри те, що ти перебуваєш взагалі у вигаданому світі, але ти забуваєш про це, ти забуваєш, що це є повністю все намальоване, ти дійсно відчуваєш цю картинку. Про красу картинки я зараз ще скажу, але саме ось ці багатошарові сенси, вони просто доносять настільки глибоку картину, навіть прості, прості речі, але настільки глибоко доносять, що жодна людина не залишиться до цього байдужою. Ну, а тепер до картинки. Картинка справді неймовірна. На самому початку можна дійсно себе ловити місцями на думці, що ага, ну це все намальовано, це все не так, це все одним словом. Але десь на п'ятій чи то на 10-й хвилині, я вам скажу, я повністю забув, що це є намальовано. Я настільки вник в цей всесвіт, настільки вник в цю Пандору, в цю природу, в цих нових персонажів, в цю деталізацію, та, в цю багатошаровість, що я і забув, що це є якась вигадана країна. Я переживав, як дійсно ніби там був. Плюс, насправді, неймовірне 3D. Я вам вже казав в одному попередньому відео, що я не люблю дивитися в 3D, але тут Джеймс Кемерон зняв неймовірне 3D. І я дійсно відчував себе в тій картині. Скажу зразу чесно, я так дивився от 3 години, і зловив себе на думці, що якби це робив Марвел, Марвел би 50% фільму в принципі викинув. Того, що йому такі глибокі розмови, показування життя, йому такого не потрібно. Але, слава Богу, Джеймс Кемерон це показав, і справді, половина фільму – це є показ життя цих Наві і взагалі як вони взаємодіють, як вони в цьому світі знаходять контакт, як вони взагалі в цьому світі живуть і у що вони вірять. І це допомагає тобі ще більше вникнути в цю історію і ще більше переживати героям. Попри те, що в мене швидко затікають ноги і мені важко було вести 3 години, але по збереженні уваги взагалі шикарно. Я кожну хвилину цього фільму просто поглинав, бо настільки кожна дія, кожен діалог, все на своєму місці. Так, була насправді критика за дивні діалоги, за якісь там недолугі діалоги або дії. Ну, але я цього не побачив. Мені все сподобалося, я справді був в захваті, це все додається неймовірною природою, неймовірною підводною природою, новими тваринами, новими польотами, насиченими кольорами. Власне, оці всі рослини, які світяться, які показують, які мають глибинне значення, власне, мати природа, яка це все об'єднує, оці всі світлячки, ті всі нерви, та як було в тому лісі, що це, по суті, як нейронна мережа. Тут таке саме в тому океані, і це було неймовірно цікаво. І там було так само гарно показано різних тварин, які мають свою свідомість. Тобто Це було прекрасно. І в тому фільмі ти відчуваєш справді спектр емоцій. По-перше, тобі картинка показує неймовірні краєвиди, і ти взагалі навіть не думаєш, о, тут щось нереалістично, ти забуваєш, що реалістично, що нереалістично. Ти просто дивишся на неймовірну красу, ти можеш на будь-якому моменті ставити на паузу, і це ідеальний просто сам один кадр витвір мистецтва. А далі саме сюжети, саме події в фільмі надають тобі такого великого емоційного навантаження. Там є все, починаючи від великої радості, прямо ейфорії, закінчуючи сумом, прямо трагедією. Так само дуже багато як легких моментів, які тобі розказують мило, гарну, спокійну історію, так і дуже багато напружених, в яких ти не можеш дочекатися, коли вже буде далі. Тобто цей фільм дійсно тобі як дає величезне естетичне задоволення, так і величезний спектр емоцій, яких ти переживаєш. А так само він тобі дає справжнє величезне занурення у цю історію. Я навіть не так кажу про саме 3D, яке насправді хороше, як я вже казав. Саме от, як це кажеться, сторітелінг, тобто шикарний сюжет, шикарне розкриття кожного персонажа, кожної локації, кожного нового вірування. І, власне, оця вся багатошаровість сюжету, вона настільки тебе поглинає. І я вважаю, що якщо би фільм був менше, ніж 3 години, цей фільм був би насправді, невдалий, тому що кожна хвилина, кожна подія, кожна локація, кожен діалог розкриває те, що тобі потрібно розуміти взагалі для цього фільму. Фух, насправді про цей фільм можна ще багато і багато говорити, бо в кінці кінців фільм 3 години. <laughs> Ось. Але як в підсумок скажу, це справді один з кращих фільмів, який я бачив цього року. Я коли йшов перегляд, я не мав майже ніяких особливих очікувань від того фільму. Я просто йшов, бо йшов. Було цікаво, але я не мав ні високих, ні низьких очікувань, просто йшов. І отримав масу задоволення, отримав як масу естетичного, так і емоційного задоволення. Тому справді цей фільм, він насправді є як і для сімейного перегляду, так і не тільки. Тобто там підійде для, не знаю, для більшості вікової категорії. Ось, звичайно, що це є логічне продовження, так само, як і перша частина. Тобто по спектру віковому не відрізняється. Якщо цей фільм підходив вам і підходив, там, наприклад, вашій сім'ї, перша частина підходила, то і друга спокійно підійде, тобто за це можна не переживати. Так само читав по відгуках, дуже багато позитивних, як я вже казав раніше, декому не сподобалися, власне, діалоги і деякі, власне, сцени, що були дивні. Ну, але, знову ж таки, я цього не побачив, я був в захваті майже від всього, тому якось так. Так що пишіть мені, що ви думаєте про цей фільм, чи погоджуєтеся ви з такою моєю високою оцінкою того фільму, пишіть в коментарях, цікаво вашу розмову. Люблю, коли в нас в коментарях зароджується якась дискусія стосовно того чи іншого фільму, тому обов'язково пишіть. Так само буду вдячний за підтримку мого каналу у вигляді підписки або поширення цього відео. А так само буду дуже вдячний за підтримку гривнею на моєму Patreon або натиснувши кнопку «Спонсорувати» ось тут внизу, за що я вам буду справді неймовірно вдячний. А особливо дякую тим, хто вже мене підтримує фінансово, ви неймовірні. А на цьому у мене все.
Слава Україні і слава Збройним силам України!